Сьогодні в деталях про зустрічі Трампа та Путіна, паси футбольним м'ячем, косплей карткового будинку, непротокольні переговори та пошуки нормалізації відносин між країнами. Та все це було за минулої каденції Трампа. Тепер Трамп зовсім інший, і Путін має новий статус головного злочинця планети. Чи готовий приміряти Трамп супергеройський костюм, аби перемогти Путіна, та чи ставить собі загалом таку мету? Відповіді на ці питання будемо шукати в минулому, тим паче матеріалу для цього більш ніж достатньо. Зустрічалися загалом Путін та Трамп 5 разів, телефоном офіційно говорили 11. Але почнемо, звісно, з підготовки майбутньої зустрічі. Підпишіться на Телеграф, аби розбиратися в новинах разом з нами, а ми ж починаємо. Давайте дивитися на послідовність сигналів. Трамп та Путін вже давно натякають про зустріч. Більше того, Трамп говорить про її необхідність, бо такий в нього підхід. Домовлятися потрібно з усіма сторонами. Але повернемося до послідовності останніх днів. Спочатку Швейцарія говорить прямо про готовність прийняти на своїй території подібний саміт. Та й досвід саміту миру вже в країни є. Паралельно з цим Сербія теж готова стати майданчиком подібних переговорів. Більше того, президент країни Олександр Вучич навіть наголошує, Сербія ніколи не лізла в питання геополітики, проте ця війна може стати виключенням. В той же час рот Путіна Пєсков каже, жодної підготовки немає, а конкретика щодо зустрічі відсутня як клас. Зовсім іншої думки радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц. Він прямо стверджує, підготовка зустрічі вже розпочалася, ну а дзвінок між Трампом та Путіним може відбутися найближчим часом. І як вишенка на торті, слова самого Трампа, наведу його цитату повністю. Що ж, є лише одна стратегія, вона залежить від Путіна, і я не можу уявити, що він у захваті від того, як все йде, тому що для нього це теж не зовсім добре. І я знаю, що він хоче зустрітися, і я збираюся зустрітися дуже швидко. Я б зробив це раніше, але тобі потрібно потрапити в офіс. Для деяких речей тобі справді потрібно бути там. Кінець цитати. Тобто Трамп говорить про зустріч вже після інавгурації. Якщо це швидко, то дійсно готуватися потрібно вже зараз. Ну і тоді Пєсков бреше. Хоча йому, якщо чесно, не вперше. Нам важливо одне, аби зустріч з Зеленським відбулася раніше, а потім розмова про Україну була з урахуванням українських інтересів. Проте задача залишається зірочкою. Мир має бути водночас таким, що влаштовує Україну, США, Росію та Європу. Про європейські інтереси нещодавно нагадував Жан Ноель Баро, це міністр закордонних справ Франції. Але давайте поки згадаємо попередні зустрічі Дональда Трампа з Владіміром Путіним. Але давайте в хронологічному порядку. 7 липня 2017 року Путін та Трамп зустрічаються вперше на офіційному рівні. Це саміт Великої двадцятки в німецькому Гамбурзі. Перша розмова одразу вийшла за рамки. Замість запланованих 35 хвилин говорили більше 2 годин. Говорили начебто про втручання в американські вибори. З тієї розмови одразу кілька незвичних речей. Вашингтон Пост писав, що вони говорили двічі. Друга розмова була неофіційна. Приблизно всередині вечері для голів держав Трамп підвівся і пересів зі свого місця На вільне поруч з Володимиром Путіним. Президент США був один, а з Путіним був його офіційний перекладач. На думку журналістів, Трамп сам ініціював другу зустріч. Цікаво, що в січні 2017 року Нью-Йорк Таймс писав, що одразу після першої телефонної розмови Путін підбурював Трампа проти України. Далі, 16 липня 2018 року, це великий саміт Росія-США у Гельсінки. Цей саміт гостра на язик американська преса назве беззмістовним, а Трампу закинуть, що він ліг під Путіна. Але давайте подивимося на важливі деталі. На прес-конференції після зустрічі Трамп жодного разу не згадав про Україну. Єдина згадка про українське питання пролунала з вуст кремлівського володара Путіна. На його думку, саме Київ слід звинувачувати у невиконанні мінських домовленостей, а не Росію. Не нова історія. Спочатку на бесіду тет-а-тет відводилося 1,5 години, але фактично вона тривала 2 години 10 хвилин. Цікаво, що сторони мали обговорити Україну та Сирію. Але, як я казав вище, Трамп про Україну змовчав. Цікаво, що Путін подарував тоді Трампу м'яча. Тоді Москва хизувалася проведенням чемпіонату світу з футболу. У м'ячі американські спецслужби шукали чіп. А чи знайшли, невідомо. Ще один курйоз: у США випустили сувенірні монети з нагоди цього саміту президента США Дональда Трампа та його російського, так би мовити, колеги Владимира Путіна. З граматичними помилками були ці монети. На аверсі зображені президенти держав на фоні прапорів США та Російської Федерації. На реверсі кафедральний собор Гельсінки, поряд з яким проходили переговори, та написи російською мовою з двома «Д» «Дипломатична історія», «Новая ера» та Хельсінський саміт. 1 грудня 2018 року поля саміту G20 в Аргентині. Це вже сумарно четверта зустріч Трампа та Путіна. І знову скандал. Офіційну зустріч скасовують. Винна Росія. Тоді Путін напав на українських моряків в Керченській протоці. Реакція Трампа – скасування офіційних перемовин. За словами Путіна, неофіційне спілкування обмежилось питанням Трампа щодо інциденту в Азовському морі, а сторони потім висловили кожен свою позицію. Та й по всьому. Путін шукав виправдання, мовляв, зустрічатися загалом планували в іншому місці – Парижі, під час заходів до 100-ї річниці закінчення Першої світової війни. Цікаво, що Білий дім тоді був більш категоричний і заявляв: жодної розмови з Путіним не планується. Знову саміт G20, 28 червня 2019 року. Тепер це вже Японія. До повномасштабної війни менше 3 років. Путін та Трамп косплеять кадр з серіалу «Картковий будинок». Ось подивіться самі. Це стоп-кадр зустрічі в Японії, а це вже кадр з серіалу. Переговори тоді тривали близько 1,5 години. Перед переговорами один з журналістів запитав Дональда Трампа, чи буде він обговорювати з Путіним проблему втручання в Росії в американські вибори. Ну а тоді американський лідер на це відповів: «Зрозуміло, буду». Потім в своєму стилю повернувся до Путіна і додав: Не втручайтеся у вибори. Як повідомили в Білому домі, тоді лідери Росії та США обговорили ситуацію в Ірані, Сирії, Венесуелі й Україні. Бачите, Україна лише один з пунктів, проте сьогодення все змінює кардинально. І тема України головна в цій розмові. Проте геополітичний вузол настільки складний, що дамоклів меч не виглядає і близько рецептом для вирішення проблеми. Путін та Трамп загалом багато говорили телефоном, проте з огляду на вказані зустрічі Трампу часто діставалося від преси після зустрічі з Путіним. Він точно не хоче здаватися слабким, тим паче, що другий сезон з Трампом точно буде відрізнятися від попереднього. І як влучно написав редактор The Economist, перемога Трампа на виборах змінює не тільки світ, але й його самого. Якщо вірити офіційним повідомленням, востаннє Трамп та Путін говорили телефоном 25 січня 2021 року. Цілком ймовірно, що зовсім скоро, через 4 роки, Трамп знову почує голос Путіна. Тільки тепер це буде голос зовсім інших Трампа та Путіна в повністю іншому світі. На цьому в мене все. Ставте вподобайки цьому відео, обов'язково коментуйте та підписуйтесь на Телеграф.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.